Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІН Т Б. Мене звати Наталка Єднак. І вже за хвилину я розповім вам головні події дня сьогодні у випуску. У дитячій поліклініці Тернополя ажіотаж через медогляд. В облдержадміністрації відкрили центр підтримки контрактної армії. У Тернополі завершують будівництво нової тролейбусної лінії. Перед першим вереснем у дитячих поліклініках Тернополя вишикувалися величезні черги. Віддавати дітей до школи або у дитсадок батьки повинні разом із медичними довідками про стан здоров'я малечі. Особливості проходження медогляду з'ясовували наші кореспонденти.
Напередодні нового навчального року у міській поліклініці ніде голкою ткнути. Це єдиний у Тернополі заклад, де видають медичні довідки для школи або дитячого садка. Тому батьки штурмують кабінети лікарів із самого ранку.
Огляд лора, окуліста, хірурга, ортопеда, невролога і по потребі дерматолога або логопеда, або також включається туди в цю комісію також урологи, або гастроентерологи, або, або алергологи по показах, в залежності від того, яка патологія є в дитини. З аналізів здаємо загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі і аналіз крові на цукор, аналіз калу на яйця глист, мазок на ентеробіоз. Всі аналізи є безкоштовні.
Додаткові обстеження проходять діти з особливими потребами.
Для дітей, які мають соматичні захворювання, складні соматичні захворювання, для дітей, які мають інвалідність, крім цього, потрібно отримати додатково довідку з ел ка ка про те, до якої групи по фізкультурі буде відноситися дитина. Чи це буде спеціальна група, чи це буде звільнення від фізкультури, чи це буде підготовча група по фізкультурі.
Щоб одержати медичну довідку, черги до лікарів батьки із дітьми займають іще до початку прийомних годин. У коридорі тиснява. Непорозуміння нерідко призводять до сварок між дорослими.
Прийшов, зайняв чергу. Тьотя десь туди побігла, тьотя сюди побігла, а потім міжмаш в черзі получився. І люди самі не знають, хто за ким займають, і хочуть всі без черги пройти. Зробіть номеркову систему, щоб було все впорядковано. Люди роблять так, що приходить, займає в кожен кабінет чергу, а потім, де більше підходить, йому черга туди заходить. І розуміється, що в сусідній кабінет вже пропустили чергу, а потім хочуть назад впихнутися в ту саму чергу. От і получаються такі от проблеми і скарги.
Вже нема порядку. Той зайняв, той побіг, той пішов до другого лікаря. Все запутано. Я от стою, я не знаю вже, за ким я. Я ще, я вже півгодини тому зайняла чергу, але я вже збилася. Чекаю жіночку від іншого лікаря, яка переді мною мала бути. Всі йдуть одночасно до всіх лікарів, знаєте, всі і туди, і туди.
Так, і всі вже займають, я за вами, там підійшов, там відійшов, і виходить, вже запутались просто. Ну, чекаємо.
Ажіотаж у поліклініці наприкінці серпня – звичне явище, хоч довідка про стан здоров'я школяра дійсна впродовж календарного року і не прив'язана до першого вересня.
Підходять регулярно, звертаються. Люди є люди, всі люди хочуть вже і сьогодні. Ну і, і всі хочуть в серпні перед початком нового шкільного року. Так у нас завжди виходить. У нас найбільше скупчення людей виходить зранку, бо вони приходять всі на початок прийому.
Крім того, пояснює Олена Федорова, черги під кабінетами зазвичай значно менші.
Зараз виникла проблема в тому, що перша відпускна компанія, ну і лікарі так само живі інколи хворіють. У нас захворів один ортопед. Але прийом проводиться, просто приймає другий спеціаліст і, можливо, через то тільки під одним кабінетом. Бачите самі, що скупчення людей є тільки під одним кабінетом.
За день один лікар в середньому обстежує понад півсотні дітей, іноді й більше. Огляд у лора, до прикладу, триває до трьох хвилин, у інших лікарів довше.
Якщо взяти лор, то тут не треба, ми їх не роздягаємо. Прийшли скарги, розказали, ми подивилися. Окулістам треба перевірити спочатку зір, а тоді ще лікар дивиться і записує. Ортопеди роздягають. Поки та дитина вдягнеться, вона ж гола не вийде в коридор. І виходять такі проблеми.
Великі черги, вважають медики, створюють самі ж батьки, які тягнуть з медоглядом до останнього моменту, а вони і не заперечують.
Зараз я чекаю в чергах, тому що ну, сама затягнула, сама якби собі створила таку проблему. Але я вже не перший рік проходжу ці огляди, бо маю двоє, двох дітей, і відповідно я знаю, що ближче до обіду менші черги, тому що зранку всі приходять здавати аналізи і тому залишаються тому дуже великі черги. А так, якби ближче до обіду можна більш-менш спокійно пройти, за один день можна всіх лікарів пройти. Ну, але черги є.
Вони там повинні йти так, якби по дню народження. Розумієте, як ті до січня, до січня, ті вересні, і пішли по порядку всі. Плюс йде там диспансеризація хворих дітей, кожен спеціаліст має своїх, треба пройти, плюс діти-інваліди йдуть на пересвідчення. Але єдине, що йдуть правильно, це інваліди, бо іначе, якщо вони прийдуть неправильно, їм знімуть групу. Все. А все решту йде, коли хоче і коли має час. І тому йде ажіотаж. Вони, звичайно, нервуються.
До слова, станом на сьогодні в дитячій міській поліклініці Тернополя повний медичний огляд пройшли понад дев'яносто п'ять відсотків дошкільнят і першокласників.
Юридичні консультації та представництво адвоката в суді можна отримувати безкоштовно. Центри надання безоплатної вторинної правової допомоги вже скоро повноцінно запрацюють в усіх районах області. Центри надання правової допомоги розпочали свою роботу в дві тисячі тринадцятому році із того, що надавали юридичну підтримку в кримінальних справах тим, хто її потребував. Минулого року в липні почали працювати із цивільними та адміністративними справами.
На сьогоднішній день за рік часу сто сімдесят чотири особи скористались безоплатною вторинною правовою допомогою. Більше шістсот п'ятдесят осіб отримали різного характеру консультації також на безоплатній основі. Ми періодично раз в місяць виїжджаємо На місцеві, на рівень районів проводимо прийом громадян і на рівні районів ми консультуємо і надаємо безоплатну вторинну правову допомогу.
Як показав цей рік роботи, людям недостатньо інформації можуть дати центри, тому що не всім потрібно представництво інтересів в судах або захист. Люди приходять просто отримати правову консультацію. Тому е, наш уряд, а саме Міністерство юстиції, шляхом реорганізації районних управлінь юстиції в кожному районі створило бюро правової допомоги.
Із першого вересня такі бюро запрацюють в кожному районі.
Люба людина може зайти, якщо їй цікавить питання, як правильно задекларувати свої доходи, як правильно, чи правильно її нарахували, скажімо, за комунальні послуги. Якщо цій людині цікаво знати питання, наприклад, як з, правильно оподаткувати нерухоме майно, що з цього року, ви знаєте, новели. Ну, любі питання, любі питання, які не входять в повноваження адвоката, на які може просто відповісти юрист.
Вторинна ж правова допомога полягає в наданні професійних адвокатів особам, які цього потребують. Таку допомогу безкоштовно отримують вже окремі категорії населення.
Пільгові категорії, на яким надається безоплатна вторинна правова допомога, підпадають особи, визначені статтею чотирнадцять Закону України про безоплатну правову допомогу. Там підпадають малозабезпечені особи, особи, які перебувають в статусі інвалідів всіх груп, особи, діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, особи, щодо яких застосовуються примусові заходи психіатричного лікування, медичного лікування, особи реабілітовані, особи, які мають статус учасника бойових дій, сюди відносяться учасники АТО.
Юрій Гордієв розповідає, від червня цього року повноваження центрів надання безоплатної вторинної правової допомоги розширились.
Нас зобов'язано прийняти функції органів управління юстиції, які були в районах, в частині реєстрації громадських об'єднань новоутворених. Сюди ж відносяться і політичні партії, і різного характеру політичні формування. Тобто на сьогоднішній день ми виконуємо вказівку міністра юстиції і працюємо над реєстрацією і видачею документів щодо реєстрації громадських об'єднань.
У центрі надання правової допомоги наголошують, особи, які відносяться до категорії переселенців, також мають право на юридичну допомогу в таких центрах. Центр підтримки контрактної армії відкрили у Тернопільській облдержадміністрації. Там проводитимуть роз'яснювальну роботу для тих, хто має бажання працювати військовим за контрактом, а також консультуватимуть щодо питань соціального захисту демобілізованих. Більше у наступному сюжеті. Відтепер у приміщенні облдержадміністрації діє Центр підтримки контрактної армії. Першочергове його завдання – роз'яснювальна робота щодо особливостей військової служби за контрактом.
Утворення даного рекрутингового центру Якраз буде покликане надати максимально доступну інформацію про переваги служби в Збройних силах України, про соціальний захист військовослужбовців, контрактників у Тернопільській області, для того, щоб будь-який потенційний військовослужбовець або бажаючий громадянин, патріот Тернопільської області, котрий би хотів служити за контрактом, він міг звертатися не тільки в військовий комісаріат, чи безпосередньо в Національну гвардію, чи в бригаду, а й сюди.
Представники військового комісаріату сподіваються, з допомогою такого центру зміниться ставлення людей до військової служби і це допоможе виконати планове завдання з набору на військову службу.
Дуже багато молодих людей от, бояться туди приходити, тому що знають зразу, що думають, вірніше, зразу, що отримують повістку, їх заберуть на службу Збройні сили примусово. Ніхто примусово нікого не забере в даний час, тому що мобілізації немає. Повістку насильно теж ніхто не вручить. А от справді для роз'яснення служби, для порядку, порядку проходження служби, переваг служби і створюється даний, створений, верніше, даний центр.
На сьогоднішній день є інформаційний голод в плані того, що, що дає військова служба за контрактом, які, які пільги, який соціальний пакет, який захист військовослужбовців і тому подібне. На жаль, в зв'язку з зайнятістю наших військовослужбовців частини в зоні виконання завдань не завжди є людина чи професіонал, який зможе компетентно пояснити людям, що це таке.
Окрім роз'яснювальної роботи про контрактну службу, в центр можна звертатися і тим учасникам АТО та їхнім сім'ям, які потребують соціальної допомоги. В таких випадках будуть залучатись працівники департаменту соцзахисту обласної адміністрації.
Також розглядається питання щодо психологічної реабілітації та направлення на психологічну реабілітацію, також направлення на здобуття нових спеціальностей спільно з центром зайнятості. І хочу також сказати, що при департаменті діє комісія щодо встановлення статусу учасника бойових дій, і при кожній районній державній адміністрації також є такі відповідні комісії.
Тернопільські волонтери сподіваються, що Центр підтримки контрактної армії таки буде допомагати не тільки контрактникам, які лише вступають на військову службу, але і тим, хто вже демобілізувався.
Обіцяють якісь, наприклад, там соціальні гарантії, їх, щоб вибити, вони втомлені, звідти приїжджають, вони не хочуть займатися тут. Ну, тобто спростити для них, для тих, які дійсно воювали, наголошую, для тих хлопців, які справді пройшли війну, які справді пройшли гарячі точки, для них потрібно спростити оце все ходження, оцю бюрократію.
Я дуже сподіваюся, що вони нас розвантажать. Можливо, це правильно, щоб нарешті почали працювати так, як треба чиновники. Це їхня робота, вони за це від держави гроші отримують. Я була би дуже рада, щоб вони працювали, але для цього їм треба повернути людську довіру.
До слова, подібні центри підтримки контрактної армії планують відкрити у кожному районі області.
Трохи більше двох тижнів залишається до початку навчання. Цьогоріч на школярів та педагогів чекає низка нововведень. Про це та багато іншого говорили сьогодні у Тернополі освітяни зі всієї області.
Все менше часу залишається до старту нового навчального року. Він, як вже відомо, ознаменується низкою змін. У профільному управлінні облдержадміністрації стверджують, чи не вперше за час незалежності Міністерство освіти звертає особливу увагу на формування особистості учня. Новації, перш за все, торкнуться найменших.
В початковій школі практично майже у всіх предметах запущений новий підхід. І основний акцент ставиться на те, щоб допомогти розкритися дитині, тобто побачити в ній особистість, індивідуальність і розвинути розумове життя. Тобто педагог має володіти такою майстерністю, щоб допомогти розвинутись тому таланту, який є природньо закладений у дитині.
Вже не буде, до прикладу, техніки читання червоної ручки у зошитах, натомість школярам дозволять писати олівцем. Чи не основне, пояснює Ганна Зварич, позбавити дітей зайвих стресів та зробити так, щоб вони полюбили школу та захотіли вчитися. Втім, не оминуть зміни і старшокласників, які матимуть, зокрема, оновлену програму історії України. Навчальний рік триватиме з першого вересня по перше липня, однак навчання за партами завершиться трохи раніше кінця травня. Також, серед іншого, визначили, яким має бути домашнє завдання, тобто навантаження на учнів від сорока п'яти хвилин у першому до двохсот сорока в одинадцятому класі. Розпочався і процес реформування системи профтехосвіти.
Уже немає державних замовлень, але є регіональні замовлення. Значить, все-таки діти в П Т У будуть навчатися, але зменшено кількість регіонального замовлення. На державному рівні має бути загальнонаціональна програма реформування системи осві... профтехосвіти, і, і тоді ми будемо рухатися. А поки що з першого вересня П Т У працює, але з меншою кількістю студентів.
Як організувати навчальний процес, думають і в новостворених громадах.
Зміни в нас почалися з першого лютого, коли утворився відділ освіти, молоді і спорту. В першу чергу виникли такі проблеми, як здобуття закінчення навчального року і видача свідоцтв і атестатів для дітей, випускників. Звичайно, з цією проблемою, слава Богу, ми справилися добре.
Новий етап – нові проблеми. Зокрема, зауважує Ганна Грицик, необхідно створити нову методичну структуру в рамках громади, а ще організувати перевезення школярів.
Оскільки в нас підвозяться діти з семи сіл, свого автобуса ми не маємо, нам е, Надавав відділ освіти. На даний момент ми не знаємо, яка буде ситуація з цим автобусом. Проблема дуже важлива. Маємо школу Ромашівську, котра, в котрій навчається тридцять троє дітей. Ми б могли зробити оптимізацію школи, але ми не маємо шкільного автобуса, село є віддалене, і тому змушені зробити були навчально-виховний комплекс в цій школі.
Аби обговорити ці та ще багато інших питань, освітяни Тернопільщини зібралися на науково-методичну конференцію, яка традиційно відбувається перед початком навчального року.
Конференція передбачає можливість обмінятися як напрацьованим досвідом вчителів, педагогів, новаторів, зокрема, так і постановкою нових завдань, які на цей навчальний рік випливають із освітньої реформи.
До прикладу, ось на цьому секційному засіданні освітяни говорили про розвиток виховних систем у контексті нової української школи.
Ми будемо переходити від педагогіки заходів до педагогіки створення виховної системи навчального закладу. Великий акцент, звичайно, буде робитися на національно-патріотичне виховання. Велику увагу ми будемо приділяти психологічному супроводу виховного процесу. Другий такий важливий аспект, який є новим в організації виховного процесу, це є виховання через навчальні предмети. Тобто кожен навчальний предмет має свої виховні можливості, і ми будемо націлювати людей на те, щоб їх використовувати.
Загалом було п'ять секційних засідань, присвячених серед іншого дошкільній, початковій, спеціальній, інклюзивній освіті, викладанню предметів, державній політиці тощо.
У Тернополі завершують будівництво нової тролейбусної лінії. Рогатий, який нею курсуватиме, з'єднає Аляску та Дружбу. З'являться невдовзі і нові зупинки.
У Тернополі будують нову тролейбусну лінію, яка пролягатиме від вулиці Морозенка попри торговельно-розважальний центр та вулицею Текстильною. Наразі роботи на фінішній прямій.
Я думаю, що ці роботи, які повинні бути ще завершені, це прокладка силового кабеля, це ще інші дочіпляння стрілок, підключення до живлення. Це буде максимально ця робота тривати ще десь до двадцять п'ятого серпня. Це досить таке довжелезна лінія, зараз майже чотири кілометри цієї лінії, а раніше ми там будували по кілометру вісімсот, по півтора кілометра.
Курсуватиме на новій лінії тролейбус номер три. Поки що остаточний маршрут ще не затвердили. Як розповідає Ігор Мединський, планують, що він з'єднуватиме мікрорайони Аляска та Дружба, що буде зручно насамперед для студентів. Наразі ж у Тернополі чекають на тролейбуси, які повинні приїхати із Чехії.
Чуть-чуть сталася така заминка з сторони чехів. Цьогоріч ми їх хочемо придбати ще десять Цьогоріч до кінця року, але ми хотіли до Дня міста чотири одиниці вже отримати і щоб вони разом з лінією почали курсувати до Дня міста. Ну, на жаль, але все ж таки ми думаємо, що тролейбус при будь-яких обставинах буде курсувати, а ці, що ми до... получимо з Чеської Республіки, то я думаю, що вони вклиняться в цю роботу.
Крім того, на вулиці Текстильній з'являться три нові зупинки громадського транспорту.
А саме, це в районі Митниці, в районі тридцять четвертого будинку тридцять чотири А і в районі е, будинку зайнятості. Звичайні зупинки, просто вони будуть е, благоустроєні, значить, там буде відповідно зроблені посадочні площадки, бордюри, безпечні дорожні знаки і відповідно встановлені навіси.
В управлінні Ж К Г зазначають, вартість однієї зупинки, залежно від масштабу робіт, коливається від двохсот шістдесяти до трьохсот сорока тисяч гривень.
Сама верхня зупинка – це в районі Митниці, вона є з пішохідними дорожками, з підходами відповідно до цієї зупинки громадського транспорту, ми також там облаштовуємо. Ну, а інші зупинки, вони є хоч по розмірах однакові, але потребують менше затрат, менше обсягу.
Чимало школярів та студентів влітку обирають не відпочинок, а знову навчання. Для такої категорії, власне, і передбачена велика кількість освітніх програм.
Платні і безкоштовні у рідному місті та за кордоном. Літніх освітніх програм для учнів і студентів у Тернополі пропонують чимало. Для усіх, хто спраглий до чогось нового або ж просто хоче підтягнути свої знання, є чимало курсів, тренінгів та факультативів. Голова молодіжної громадської організації «Атом» Ірина Яремчук розповідає, чималим попитом у нашому місті цього літа користувались безкоштовні курси з інформатики, які проводили тренери-волонтери.
От ми навчаємо учнів програмуванню, і це свого роду така профорієнтація, оскільки вони можуть відчути в собі покликання стати в майбутньому програмістами. От, а стосовно молоді, ми пробуємо надати їм таких навичок, оскільки інформаційні технології вони зараз всюди використовують. І чи в навчанні, чи в роботі, чи навіть там для особистого життя вони є дуже корисними.
Представники громадської організації налагодили співпрацю з Корпусом миру. І в ході програми «Молодіжний розвиток» у Тернопіль запросили волонтера із Сполучених Штатів Америки. Нішат Мхамуд працює у нас вже близько двох років. За цей час дівчині вдалося опанувати українську мову та реалізувати декілька освітніх проєктів.
Діти тут дуже активні, і um, коли я вивчала Scratch програмування, uh, діти хотіли um, розуміти, як використовувати, і старші діти теж, інколи в Америці старші, старші діти не думають, це uh, дуже класно і uh, щось таке, і, але тут uh, Діти дуже хочуть, і я бачу це.
До слова, свій наступний освітній проект громадська організація запланувала на осінь. Усіх охочих волонтери навчатимуть менеджменту і маркетингу. Популярними влітку є і закордонні освітні програми. Серед таких, зокрема, освіта в Канаді. Щоправда, це задоволення не з дешевих. Оформлення документів, переліт, освіта і саме перебування за кордоном потягне від трьох з половиною тисяч доларів.
Ми індивідуально підбираємо програми навчальні для дітей, які щойно закінчили школу, також для студентів, які вже мають освіту бакалавра чи магістра, підбираємо післядипломні програми. Ще у нас формуються групові поїздки для підлітків, для дітей, які навчаються ще в школі з чотирнадцяти років, на мовні курси в Торонто чи в Ванкувер під час канікул.
Термін навчання різний – тиждень, місяць, рік чи навіть два.
Дуже цікаві є імміграційні програми для наших студентів, тобто якщо ти відівчився два роки в коледжі, отримав диплом молодшого спеціаліста, тобі дають візу на три роки робочу, а пропрацювавши рік, ти можеш подаватись на імміграцію. Так, тобто є така вимога: два роки навчання, рік роботи, і ви можете подавати документи на імміграцію і за рік вже отримати резидента.
Також студенти під час навчання можуть паралельно і працювати.
Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. Хорошого вам настрою та приємного вечора. До зустрічі на телеканалі ІН Т Б.